Привіт всім! Слава Україні! Ви на каналі Квітка. І сьогодні ми говоримо про те, без чого не обходиться жоден ремонт, якщо ми, звісно, хочемо зробити його акуратно, чітко і рівно. Здогадалися, про що я? А, у назві ж написано про це. Коротше, на вас чекає розпаковка нівелірів від BOSCH. Аби перед тим, як купувати, ви точно знали, на які товари звертати увагу згідно ваших потреб. Почнемо з найдоступнішого по ціні варіанту BOSCH Quigo Plus. Це найпростіший нівелір, тут достатньо лише відкрити слайд, і він вже працює. Інструмент має горизонтальну та вертикальну проекції. Дальність світіння до семи метрів. Сам нівелір дуже компактний та легкий. Давайте одразу подивимось, як він світить. Будемо пробувати разом з вами. І для цього одразу в комплекті йде штатив. Його висота більше метру. Ідеально. Все це, звісно, добре. Одразу розібралися з вами, як нівелір працює, але ще ознайомимося з характеристиками. Діапазон самонівелірування плюс-мінус чотири градуси. Клас лазера другий. Колір лазера червоний. Лазерний діод шістсот тридцять п'ять нанометрів. Проекція одна вертикальна та одна горизонтальна. Різьба штатива одна четверта дюйма. Робочий діапазон сім метрів. Розмір шістдесят п'ять на шістдесят п'ять на шістдесят п'ять міліметрів. Тип живлення – дві звичайні міні-батарейки. Точність плюс-мінус нуль вісім міліметра на метр. Час самонівелірування менше шести секунд. Додатково автоматичне регулювання рівня. Комплектація: батарейки, штатив, інструкція, гарантійний талон, коробка. Вага нуль двадцять сім кілограм. Якщо вам потрібно рівнесенько повісити якийсь декор, наклеїти шпалери чи покласти вдома плитку, BOSCH Quigo Plus – надійний варіант за розумні гроші. Переходимо до більш функціонального нівеліру від BOSCH. UniversalLevel три Basic. Це також побутовий варіант, призначений для використання всередині приміщень. Але тут вже є дві точки, тобто три промені світіння, один горизонтальний та два вертикальних. Цей інструмент також працює на батарейках і міняти їх дуже легко. Пропоную із цим також розібратися. Ми наразі маємо обмежений простір, а ви все одно не зможете через екран це перевірити, тому віримо на слово виробнику, що цей Universal Level світить дальністю на десять метрів. Ще тут фішка в тому, що лінії можна вимикати всі окремо. Дивіться. І ще одна перевага. Вертикальні лінії тут довгі, виходять, так би мовити, за сам нівелір за рахунок скошеного дизайну його корпусу. Тобто він робить розмітку одразу на всі стіни, що суттєво економить час майстрам. Лазерні діоди дуже добре світять, та й в попередньому також. Тож ви можете з ними спокійно працювати при будь-якому освітленні. До речі, є можливість вимикати автоматичне вирівнювання. Втім, воно тут налаштовано добре.
Самонівелірування відбувається всього за чотири секунди. Але якщо ви хочете точно бути впевненими, що проекція рівна, краще, звісно, використовувати штатив. Його тут в комплекті немає, проте у цього нівеліру є під штатив гніздо. І тепер до детальних характеристик BOSCH UniversalLevel три Basic. Величина розкриття сто двадцять градусів. Діапазон самонівелірування плюс-мінус три градуси. Клас лазера другий. Колір лазера червоний. Лазерний діод шістсот п'ятдесят нанометрів. Точка шістсот тридцять п'ять нанометрів. Проекція дві лінії, дві точки, плюс додаткова вертикальна лінія та нижній відвіс. Різьба штатива одна четверта дюйма. Робочий діапазон десять метрів. Температура експлуатації від мінус п'яти до плюс сорока градусів Цельсія. Тип живлення три звичайні батарейки. Точність плюс-мінус нуль цілих п'ять десятих міліметра на метр. Час самонівелірування до чотирьох секунд. Комплектація: чохол, батарейки, коробка. Вага нуль цілих п'ятдесят чотири сотих кілограма. І наостанок розглянемо вже іншого сегменту нівелір від BOSCH, модель G L L два двадцять G Professional. Як ви вже зрозуміли із назви, і хто в темі по кольору, це вже професійна техніка, але теж за адекватну ціну. Тут перевага в тому, що розташований зверху промінь дає проекцію на триста шістдесят градусів та є вертикаль на сто двадцять градусів. До речі, лазер у G L L два двадцять G не червоного кольору, як в попередніх, а зеленого. Його краще видно в денний час і світить він на відстань десяти метрів. Зараз все побачите самі. Бачите, як зручно. Поставили нівелір всередині кімнати і можете вивести проекцію одразу на всі чотири стіни. І час самонівелірування тут також всього лише чотири секунди. І тут передбачена корисна функція Out of the Level, завдяки якій нівелір вам покаже будь-яке відхилення від рівнів більше ніж на чотири градуси. Що ж там ще по характеристиках? Давайте подивимось. Клас лазера другий. Колір лазера зелений. Лазерний діод п'ятсот п'ятсот сорок нанометрів. Проекція горизонтальна лінія триста шістдесят градусів, вертикальна сто двадцять градусів. Різьба штатива одна четверта дюйма. Робочий діапазон десять метрів. Температура експлуатації від мінус п'яти до плюс сорока градусів Цельсія. Тип живлення чотири звичайні батарейки. Точність плюс-мінус нуль цілих чотири десятих міліметра на метр. Час самонівелірування чотири секунди. Ступінь захисту ай пі шістдесят чотири. Комплектація: чотири батарейки, кутова пластина для відбиття променів, універсальний тримач, стельове кріплення, футляр. Габаритні розміри сто одинадцять на сімдесят два на сто дев'ятнадцять міліметрів. Вага нуль цілих шістдесят вісім сотих кілограма. Також цей лазерний нівелір має систему автоматичного відключення через тридцять хвилин бездіяльності. Це класно, бо знаєте, як воно буває? Переключилися на якусь іншу задачу, повернулися, а нівелір вже все. Тож з цим такого не трапиться. До того ж тут є індикатор батареї, щоб ви вже точно знали, скільки ще можна працювати.
А ще, якщо вам потрібні діагональні лінії, ви можете заблокувати маятник та вручну задати необхідні параметри. Лінії в цій функції будуть просто повільно миготіти. Всього дві кнопки, ось така компактна штука. А скільки може, а? З ним ви легко зможете виконати монтаж підвісних стель, наприклад, чи розставити меблі, та будь-що. Тож обирайте, який вам більше підходить. І чекаємо вас на сайті квітка крапка юа, де ви знайдете не лише ці нівеліри, а широкий вибір вимірювальної техніки. А ще ці драбини за моєю спиною тут стоять не просто так. Вони натякають вам на те, щоб ви переглянули попереднє відео на нашому каналі. Посилання залишаємо вгорі. Вподобайка, підписка, коментар. Ви знаєте, що робити. Зустрінемося незабаром на YouTube каналі Квітка.